Ми створили сайт осередку, дуже проста адреса www.usp.te.ua, і легалізували осередок як громадську організацію, але без створення юридичної особи. Тобто ми маємо свій сайт і ми маємо право бути там. Ми є громадська організація.
Що на тому сайті є? Туди може зайти будь-який пацієнт, будь-яка людина, щось там знайти, якусь інформацію?
Так, єдине, що він в процесі. Тобто він в процесі наповнення, швидше він такий для практикуючих психотерапевтів, психологів і людей, які бажають з цим пов'язати, бо ми багато зараз інформації, власне, як, що являє собою психотерапевтична освіта, як це можна її отримати, які бувають напрямки, види.
Ага.
Ми зараз прагнемо наповнювати нашими статтями, не тільки нашими статтями, різноманітною психотерапевтичною літературою і, власне, психотерапевтичною літературою вибраною. Тому що дуже багато зараз можна там забивай в Google психотерапія і видає просто маса різноманітної літератури, навіть не літератури, я б сказав, а статей, які копіюються один в одного. І невідомо, якої вони там якості ці статті, наскільки вони здатні там і людям допомогти, наскільки вони взагалі фахові. І ми хочемо такою, якісною літературою наповнювати і створити, плануємо такий певний форум, тобто де люди мають можливість писати запитання, очевидно, це будуть такі закриті запитання. І от ми якраз в перерві обговорювали, бо слава Богу, що є такі конференції, де можна якраз так всім зустрітися, незважаючи на те, що літо, пора відпочинку, але так частина людей є, і ми можна обговорити якісь свої плани на майбутнє. І такий форум, де людина може задати питання, отримати фахову відповідь від, наприклад, консультанта, який там буде чергувати цей тиждень і давати відповіді. Причому в нас представлені в осередку різноманітні напрямки, тобто це і психоаналітики, і психодраматисти, і гештальт-терапевти, і системні сімейні, і позитивна психотерапія. Тобто люди з різними парадигмами, але більшість з них закінчили або в процесі в таких довготривалих професійних проектах. Тобто це є, скажімо, люди, причому з вищою освітою, це психологи або лікарі-психіатри. Відповідно, це є фахівці.
Не всі змогли прийти, але я думаю собі, що ми з певною періодичністю такі теоретичні семінари будемо продовжувати. І ми на ті теоретичні семінари, можливо, там, не знаю, десь може вже на осінь чи навіть на зиму то ми будемо запрошувати і людей інших спеціальностей. Так? Навіть тоді, коли у нас була ця рада, круглий стіл, то що ми зустрічалися от там, то я думаю собі, що ми по такому там типу можемо попробувати запросити телебачення, можемо попробувати зробити такий, щоб висвітлити, потім поставити це на сайт. Так, ну, по крайній мірі, хоча б теорії, хоча б якісь такі, щоб люди могли знати. Тому що дуже цікаво, насправді. Просто зараз ідуть практичні заняття, що на ті практичні заняття ми не можемо запросити вас, хоча б хотіли, щоб ви поучаствували. А там ми говоримо дуже такі суто наші професійні питання обговорюємо з тими труднощами, з якими ми зустрічаємося. І ми б не хотіли, щоб про ті труднощі знали наші пацієнти.
Хоча дуже важливо знати, як з тими труднощами своїми справлятися в практиці. Так, і ми саме це і робимо.
Тобто є можливість порадитися, так? Є можливість поділитися досвідом.
Так. Так.
А це дуже важливо.
Є можливість знайти, де можна предложити ту психотерапію. Навіть такі теоретичні семінари не дають можливість знайти ту групу, на яку може бути скерована наша допомога. Наприклад, ми говорили про альтруїзм. От у нас була така тема, зараз ми обговорювали. Ну, а то, що ми говорили, коли у нас був круглий стіл, ми ж говорили якраз про альтруїзм, ми говорили про те, як би ми могли психотерапевти допомагати хворим з гепатитом С, чи лікарям, чи родичам тих хворих. Це альтруїстична робота, це є робота безоплатна, з вкладанням в себе повністю своїх знань, своїх переживань в ту роботу. Ну і от наскільки та альтруїстична робота, вона є для нас важливою, наскільки вона є потрібною, скільки я часу можу на це тратити. Ну, це важливе таке питання, про яке так сходу його так не вирішити, хтось може заявитися, ви скажете, я готовий працювати, дойде до роботи, людина починає думати, як би від тої роботи відмовитися. Тут навпаки, тут ми заявляємо, і через газету хотіли би, щоб ви це опублікували, що насправді наша ідея така є, що ми могли би працювати з цією групою пацієнтів, родичів, лікарів, також, які працюють з тими пацієнтами. Так. Я думаю, що ми лист підготуємо, напишемо в облздраввідділ, це з міськздраввідділ. Можливо, нам допоможете в цьому сконтактуватися з людьми.
Угу.